Дівчатка, підходить до кінця перший тиждень нашого тритижневого марафону «Почни з води. Жіноче здоров'я». Чому ми робили акцент цього разу на жіночому здоров'ї? Тому що такі запити пішли від наших учасниць попередніх марафонів. На цьому марафоні дівчатка отримують дуже круту систему водного лужного балансу, здорового, ситного, смачного харчування, яке допомагає стрункішати і позбутися набряків, позбутися зайвих кілограмів назавжди. Це робота з циркадними ритмами, фізичні навантаження, які допомагають рухатися нашій лімфатичній системі, а це є відновлення і це є також можливість очищувати свій організм. Також робота зі стресом, глибокий відновний сон і багато-багато інших плюшок на цьому марафоні. І в суботу у нас був Zoom із лікарем-гінекологом, кандидат меднаук, практикуючий гінеколог, яка дала практичні поради та рекомендації для дівчат, яким цікаво жіноче здоров'я. Хто ще хоче приєднатися до нашого марафону і отримати такі унікальні можливості, у вас є ще буквально кілька днів, бо ми вже незабаром закриємо набір на цей марафон. Попереду ще 2 тижні, і можна буде ще після того 2 тижні побути в цьому марафоні, передивитися все те, що вас зацікавило, залишити для себе ту систему, яка допоможе вам бути завжди в тренді, енергійною, бути в ресурсі, отримати систему очищення, оздоровлення та омолодження організму і йти до активного довголіття і краси та молодості в будь-якому віці. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі.